Чи необхідно проходити ВЛК для оформлення або продовження відстрочки? Чи може неоплачувана відпустка коштувати працівнику бронювання? Та чи повинні працівники подавати нові ВОД після оновлення їх у «Резерв+»? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 10 по 14 листопада. Поїхали! Командування сухопутних військ у відповіді на запит нардепа Олексія Гончаренка підтвердило, закон не передбачає автоматичного анулювання висновків ВЛК, якщо особа не проходила повторний медогляд протягом року. Головне при поданні документів на відстрочку не дата ВЛК, а підтвердження законних підстав її отримання. Більше того, ТЦК та СП не мають права відмовляти у розгляді пакета документів на відстрочку, наприклад, через догляд за родичем або інвалідність члена сім'ї, лише через відсутність актуального висновку ВЛК. Так само ТЦК не може зупиняти розгляд справи або відмовляти у відстрочці, якщо попередній висновок ВЛК не скасований і не визнаний недійсним. Відповідно до пункту 58 порядку номер 560 на медогляд не направляють до прийняття рішення відповідною комісією. Лише у разі відмови у наданні відстрочки військовозобов'язаний може бути направлений на ВЛК. Повторне проходження ВЛК передбачене лише в таких випадках: при прийнятті на військову службу за контрактом для осіб, визнаних обмежено придатними, якщо вони не проходили повторний огляд, крім осіб з інвалідністю, за власним бажанням військовозобов'язаного. Командування сухопутних військ підкреслило, що законом не передбачена відповідальність за непроходження ВЛК раз на рік. Про бронювання та інші відстрочки без ВЛК у рубриці «3 хвилини з адвокатом» на kadroland. Фахівці Головного управління Пенсійного фонду у Київській області під час онлайн-навчання пояснили, що не всі відомості, завантажені на портал відомства, автоматично формують електронну трудову книжку. До неї потрапляють лише ті дані, які перевірені працівниками ПФУ та внесені до реєстру застрахованих осіб. Якщо трудова новоприйнятого працівника вже оцифрована, повторно оцифровувати її не потрібно, наголосили у відомстві. Однак наказ про прийняття на роботу бажано відсканувати та додати на порталі, щоб дані про працевлаштування відобразилися повністю. Хоча законом передбачено, що роботодавець при прийнятті працівника подає лише повідомлення до податкової, ця інформація не формує автоматично електронну трудову книжку. Вона відображається лише у вкладці «Записи трудової книжки за СПОВ» для перегляду. За словами Головного управління Пенсійного фонду у Київській області, щоб електронна трудова сформувалася коректно, необхідно додати скан-копію наказу про прийняття у розділ «Трудова книжка».
У відомстві звернули увагу, що працівники, які розпочали трудову діяльність, наприклад, з липня 2010 року, можуть бачити всі періоди роботи в особистому кабінеті на порталі відомства. Але для повного формування електронної трудової дані мають бути заповнені у всіх вкладках розділу «Дані ЄТК». Це записи трудової книжки за СПОУ, відцифрована ЄТК, скан копії трудової книжки. Лише за наявності інформації у всіх цих вкладках формується повноцінна електронна трудова книжка. Відомості, які подаються роботодавцем для бронювання працівників, також не формують ЄТК. Вони використовуються лише для оперативного передання інформації з метою бронювання. Щодо працюючих пенсіонерів, то їм не потрібно повторно сканувати чи оцифровувати паперові трудові книжки. Усі дані про їхній стаж уже враховані під час призначення або перерахунку пенсії, за умови, що це відбулося після 2021 року. Якщо ж пенсію призначено раніше, трудову книжку необхідно оцифрувати. Звертаю увагу, що йдеться про роз'яснення Головного управління Пенсійного фонду у Київській області при проведенні навчання з оцифрування трудових книжок. При цьому чинна нормативна база не дає чітких відповідей з цього приводу. Тож, з точки зору роботодавця, наповнення відбувається через сканування, що може виконати й працівник, подання зарплатної звітності та повідомлення про прийняття до ДПС, а також в окремих випадках через функціонал «Додати запис». Алгоритм передачі скан-копій трудових книжок працівників до пенсійного фонду у довіднику на kadroland. Мінекономіки у листі від 26 вересня роз'яснило, якщо військовозобов'язаний працівник, який був заброньований тимчасово, припиняє трудові відносини, наприклад, йде у довготривалу безоплатну відпустку, що може вважатися тимчасовим припиненням дії трудового договору, це може бути підставою анулювання бронювання, згідно постановою номер 76. Абзацом 3 пунктом 8 порядку 76 передбачено, що працівникам критично важливих підприємств, яких внесено до списків для бронювання, необхідно щомісяця виплачувати зарплату, яка дорівнює або більше 20 тисяч гривень протягом усього періоду дії відстрочки. Перебування працівника у неоплачуваній відпустці не є причиною порушувати законодавчу вимогу. У разі, якщо щомісячна нарахована зарплата хоча б одного працівника протягом строку відстрочки становить менше 20 тисяч гривень, існує ризик втратити критичність для всіх працівників та неможливість отримати нову критичність раніше, ніж через 6 місяців. Як підвищення рівня зарплати у 2026 році вплине на бронювання на безкоштовному вебінарі 20 листопада? Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
На сайті Держпраці запрацювала оновлена версія сервісу «Повідомити про правопорушення», що дає змогу швидко інформувати про порушення трудового законодавства. Сервіс містить три розділи: про незадекларовану працю для повідомлень про роботу без оформлення, примусову працю чи трудову експлуатацію, про заборгованість із зарплати для скарг на несвоєчасну або неповну виплату та електронне звернення з інших питань для повідомлень про інші порушення трудового чи охоронного законодавства. Одночасно нагадаю, що перевірки Держпраці під час воєнного стану можуть проводитись виключно як позапланові, оскільки планові перевірки призупинені. Розібратися у всіх нюансах прийняття, звільнення, відпусток, заповнення трудових книжок та інших кадрових питаннях допоможе масштабний курс «Професія кадровик з нуля до профі» для передплатників kadroland. Вже відкрито 10 модулів. 5 листопада 2025 року у застосунку «Резерв+ з'явився оновлений формат електронного військово-облікового документа. Зміни стосуються насамперед структури документа. Ключові дані про військовозобов'язаних залишилися без змін, однак оптимізовано розташування QR-коду. Тепер він розміщений унизу праворуч замість лівого боку. Це зроблено для зручності під час перевірки та сканування, особливо коли документ підшито до справи. Зміна структури електронного ВОД не зобов'язує роботодавців повторно збирати його копії чи роздруківки. Порядок 1487 передбачає вимагання такого документу лише в трьох випадках: при прийнятті на роботу, зміні облікових даних або звірянні облікових даних. Тож навіть після оновлення форми у «Резерв+» нові копії подавати не потрібно, якщо дані працівника не змінювалися. Якщо маєте запитання, за яким ВОД електронним чи паперовим заповнювати списки військового обліку, задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин до доби. Комітет Верховної Ради України з питань соцполітики та захисту прав ветеранів на черговому засіданні рекомендував парламенту прийняти за основу проєкт закону 14141, який може значно спростити процедуру оформлення трудових відносин. Пропонується внести зміни до статті 24 Кодексу законів про працю України, які надають можливість укладати трудові договори в електронній формі. Згідно з пропозиціями, подання документів, що посвідчують особу у паперовій формі, не вимагатиметься, якщо працівник використає кваліфікований або удосконалений електронний підпис. Інші документи, необхідні при працевлаштуванні, трудова книжка або відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб, документ про освіту, стан здоров'я, відповідний військово-обліковий документ залишаються обов'язковими для подання. Обмін і зберігання трудових документів буде здійснюватися в електронній формі за згодою сторін з дотриманням вимог законів про електронний документообіг та електронні довірчі послуги.
Хочете бути завжди в курсі актуальних новин? Завітайте до рубрики «Новини та статті» на kadroland. Тут ми оперативно публікуємо найсвіжіші оновлення. 13 листопада уряд оновив постанову, яка визначає порядок надання статусу критично важливих підприємств. Прийняті зміни запроваджують новий критерій для визначення критично важливими підприємств, установ та організацій, які здійснюють розробку інновацій у сфері оборони, зокрема у напрямі створення та вдосконалення озброєння і військової техніки без використання бюджетних коштів. Такі підприємства працюють на підставі договорів або контрактів, укладених з Міністерством оборони. Актуальні критерії критичності у довіднику на kadroland. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.